Друзі, усім привіт! Радий з вами традиційно зустрічатися у понеділок за кавою для того, щоб полистати іноземну пресу про Україну. Вмощуйтеся зручніше, мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали. Пару випусків тому я казав, що питання Індії на моєму каналі тимчасово закрите. Але ж наш великий друг чи подруга Велика Британія змінила прем'єр-міністра, і я в коментах побачив, що усім дуже цікаво, що як так, що проросійсько-нейтральна Індія і етнічний індієць, прем'єр-міністр Великої Британії, якось не поєднуються в розумінні речей. Як вони будуть один з одним спілкуватися, дружити і взагалі як індійці ставляться до того, що відбулося у Великій Британії. По-перше, що я хотів уточнити, любі мої маленькі расисти. Те, що Ріші Сунак виглядає як індієць, зовсім не означає, що він себе ідентифікує прямо як індієць-індієць. Він англієць, не менший, а може навіть і більший, ніж Борис Джонсон. Ця людина виросла у англійському середовищі, отримала гарну англійську освіту і, окрім того, він дуже успішний інвестбанкір, тобто він входить до еліти англійського суспільства, його статки близько дев'ятисот мільйонів доларів. Тобто я хочу сказати, щоб ви його не сприймали як мільйонера з нетрів, який вибрався в люди, це представник аристократії. А тепер давайте розберемо з вами матеріали з різної преси про те, як ставляться індійці до перемоги Ріші Сунака і як взагалі це вплине на перерозподіл сил у світі. На Independent вийшла стаття від індійських журналістів, яка називається «Індійський син піднімається над імперією. У Британії історія завершує своє коло». Там біографія Сунака, вони розповідають, що він народився у сім'ї бізнесменів-аптекарів, батьки з дитинства його не балували, а примушували йти працювати. Він працював довгий час у підлітковому віці офіціантом в індійському ресторані в Саутгемптоні і, в принципі, не був таким уж і балованим. Також вони відзначають, що прем'єр-міністр Індії ще до перемоги писав твіти з привітанням Ріші Сунака і запросив його до тісної співпраці і е, спільному створенню стратегії дві тисячі тридцять у співпраці. Ну і чарівним та містичним виглядає те, що Сунак став прем'єр-міністром Великобританії у найбільше свято усієї Індії Дівалі. Та ще й е, в той день Індія отримала велику перемогу в крікеті, що для Індії дуже-дуже важливо. Коротше, якийсь день хороший для, по гороскопу був для Індії. Times of India випустили статтю також про Сунака, як називає, яка називається е, Від століть імперії до Раджа Сунака. Ну, Радж на гінді це означає король, цар, якщо що, щоб ви розуміли. Times of India велику увагу також приділяють дружині Сунака, яка походить із родини мільярдерів, власників конфа- компанії Infosys. Це одна із найбільших ай ті-компаній Індії, надзвичайно велика компанія, в неї там декілька трильйонів рупій е, оборот. Одна рупія, ой, шістдесят рупій – це один долар, якщо округлити. Поєднання капіталу сім'ї Сунак та його дружини робить їх одним із найбагатших людей Великобританії. Їхня сім'я входить в топ двісті п'ятдесят багатих людей Великобританії. Також індійці помітили на руці Сунака освячену червону нитку, з якою він позував для фотографії з королем і взагалі біля своєї резиденції нової прем'єр-міністра. Для них це також дуже і дуже важливий знак. Але найбільше у своїх заголовках відрізнилася найбільша за тиражем індійська газета «Бхаскар», яка видала такий заголовок: «Нарешті індієць буде правити білими». Дочекалися! Але головне, друзі, про це пише вже сі ен ен. Після Брекзиту Великобританія не раз робила спроби повернутися до співпраці, тісної співпраці з Індією. Англія дуже багато робила для того, щоб залучити обдарованих індійців до себе, вигадувала купу для них преференцій і видавала дуже просто візи. Як ви знаєте, візу у Британію отримати непросто. І було до цього непросто індійцям, але якось в них не складалося через колоніальні травми індійців налагодити ось цей зв'язок і е, співпрацю на максимальному рівні. Так? І пару тижнів тому Індія обігнала Великобританію в рейтингу розвинених економік. Тобто довгий час Великобританія була на п'ятому місці, Індія була на шостому місці, пару тижнів тому Індія стала на п'ятому, Великобританія спустилася на шосте. І індійська преса пише, що це план такий у англійців все-таки налагодити зв'язки. Злі язики кажуть, що це підступний план, а добрі язики кажуть, що це прогрес у розвитку обох країн. Ну, тобто, правда, вона десь посередині, так, ну, насправді кожен із них хоче отримати якусь вигоду. Наразі Британія, що би там не було, який би у них не був рівень співпраці, але вона є найбільшим інвестором у індійську економіку, іноземним інвестором, так. Вони вже підписали угоду про збільшення торгівлі в три рази за наступні тридцять вісім років. Індія – це велика економіка, в принципі, у три мільйони доларів, і Британія хоче працювати з цією компа- країною для того, щоб нівелювати свої втрати від виходу з Європейського Союзу. Це дуже гарний сигнал, тому що Британія каже Індії: тепер ми з вами рівні, ви навіть вище нас у рейтингу економічного розвитку, і ми до вас максимально лояльні. Запрошуємо до тісної, рівної співпраці. Ну а також мені Міністр внутрішніх справ Великобританії етнічний індієць, ну не етнічний, ем, має індійське коріння. Мер Лондона походить з Пакистану, хоч це, в принципі, і ворожі країни на сьогодні, але, ну, етнічно індійці його сприймають за свого за кордоном. Так? Сам же Сунак, коли входив у парламент, коли він давав присягу парламентаря, то він е, тримав у руках не Біблію, а Бхагавадгіту. І біля своєї резиденції він запалював свічки на Дівалі. Тому це свій пацан для індійців, і мені здається, що Англія бачить ось цей свій шанс у розвитку взаємозв'язків, стосунків, відносин з цією країною. Отже, друзі, окрім того, що Сунак висловився на підтримку України, для нас глобально також виграшно може бути те, що Сунак створить зі своїх стосунків з Індією, з цієї країни на сто відсотків прозахідну країну, показавши їй нове ставлення від західного світу і партнерство на наступні вісім років. І повірте, це було би дуже круто для нас вибудувати якісно цю індоєвропейську вісь, яка починається в Великобританії, проходить через Балтійські країни, Польщу, Україну і йде до Індії. Ну, це був би дуже гарний полюс у противагу китайській експансії. І дуже багато до цього йде. А ми з вами у пресі йдемо далі. Знаєте, щось нас засмутило на минулому тижні Словаччина та й Угорщина, в принципі, в своїй пресі нас мало радує. І настало таке враження, що от наші сусіди нас не люблять. Ми вже з вами розбирали Молдову і Польщу, там все добре, але давайте подивимося Румунію, що вони пишуть про Україну. Йдемо на найбільше медіа і шукаємо там Україну. Воно називається Адеварул. Адеварул. Хто знає румунську, якщо хтось є із Чернівців, будь ласка, перекладіть, що означає Адеварул. Е, одразу помічаємо, що розділ «Війна в Україні» займає найбільшу площу в цьому медіа. Тут у них одразу дайджест минулого дня, що відбулося за минулу добу на фронтах в Україні. І окрім того, мені здається, що ми гарно попали на це медіа, бо я одразу бачу цікаві унікальні заголовки. Здається, це ЗМІ не як більшість європейських ЗМІ, які просто передруковують Reuters, а от вони заморочуються над унікальним і специфічним матеріалом. Ось ми бачимо статтю, де пишеться про нюанси виявлення колаборантів на звільнених територіях Харківщини. До, на секундочку, так, у наших ЗМІ цього мало, а от в румунському ЗМІ це на головній сторінці. Вони розповідають історію Світлани із Куп'янська, яка продовжила працювати у громаді сіл під Куп'янськом діловодом і отримувала зарплату від росіян під час окупації. Сусіду одразу вказали Ес Бе У на неї, що вона є колаборанткою. І журналісти одразу після її допиту в Ес Бе У взяли у неї інтерв'ю. Румунські журналісти, так? Вона каже, ну, Всі працювали фактично на росіян під час окупації, всі торгували в магазинах за рублі, всі щось продавали росіянам. Чому саме мене назвали колаборанткою, усі мої сусіди, мені якось не ясно, стверджує вона. Ну, якби мені ясно, чому її так назвали, особисто мені так, бо вона працювала в адміністрації окупантів, але я не буду судити цю жінку, нехай з цим розбирається ес бе у, нехай ця справа передається до суду, опитуються всі свідки і буде винесений справедливий е, вирок. Іншу проблему в Куп'янську, яку описують румунські журналісти, стараються побороти у школах. Адже вчителі, які відмовлялися працювати в школах за російською програмою, зараз повернулися до шкіл. Але разом з ними там вже є вчителі, які працювали з окупантами також. І вони також ходять працювати до школи і хочуть продовжити працювати. І ситуація така, що українські вчителі відмовляються виходити на роботу з тими, хто вчив дітей по російській програмі. Ну, в свою чергу, вчителі, які працювали з росіянами, вони кажуть, що ми не усвідомлювали своїх гріхів, ми просто допомагали дітям отримувати освіту і ніякого гріха в цьому ми не бачимо. Вони також взяли інтерв'ю у одного з директорів шкіл у Куп'янську, і вона каже, що розуміє вчителів, які ходили на роботу під час окупації, а, і якби їх можна зрозуміти, в принципі, їхню позицію, тобто є різні градації співпраці з окупантами, але вона категорично проти допуску до роботи вчителів, які їздили на курси перекваліфікації до Росії. От саме цих, вона стверджує, що я би ніколи не допускала до наших дітей. Те саме вони пишуть і про проблему лікарень на Харківщині. Один із завідуючих лікарнею з Куп'янської громади каже, що його катували росіяни, коли він не хотів віддавати свою лікарню їм під, ну, їхні потреби лікування. Але він зауважує, що це його власний вибір, і за Женевською конвенцією лікарі е, не злочинці, якщо вони лікують поранених ворогів. Ось таку непросту тему, в принципі, розібрали румуни. Ну що ж, румунські журналісти нас зацікавили, давайте подивимося ще якийсь матеріал від них. Взагалі, знаєте, я не люблю цих всіх стереотипів е, з приводу країн, але враховуючи, що Румунія – це батьківщина Дракули, е, то їх преса мені е, якийсь дуже специфічний і незвичайний фльор несе, у них якось все, <laughs> все так е, пронизано якоюсь містикою, якимись загадками і таке, і таке інше. Бо теми їх статей переважно якісь містичні і схильні до чогось загадкового.
Наприклад, ось є стаття, яка називається «Містика, яка рухає Путіним». Вони там розписують, що Путін захоплюється шаманізмом, призиває різних демонів, щоб вони йому допомагали. Також вони кажуть, що у нього є якісь жреці, які дають йому поради, і він до них, і тільки до них активно дослухається. Путіна ніби хтось переконав, що надприродні сили помазали його бути великим-великим лідером, і він в це щиро вірить. Журналісти кажуть, що це може звучати дико, але це варто враховувати. Психологи пишуть, що його захоплення містицизмом штовхає його на порушення багатьох правил, брехню і віру в те, що його ніхто за це все не покарає, те, що він чудить. Типу європейці, от вони вірять у свого консервативного бога, і він не дозволяє їм порушувати правила, а за мною велика підтримка демонів, і вони мені допомагають. Так, значить, румунські журналісти <laughs> описують, описують Путіна. Я не хочу зациклюватися на цій статті, бо вона трохи, знаєте, не в нашому форматі. Але як і на усі інші статті, я залишу на неї посилання, прочитаєте, кому цікаво, хто цікавиться містицизмом і так далі. Е, якщо чесно, в цій от статті так багато джерел і цитат, що схоже, ну, на якусь справжню наукову роботу румунських медіа з приводу містицизму Путіна. Ну, можливо, це і правда якась толкова тема, і, можливо, ми можемо через неї розкрити якісь аспекти е, життя і логіки цієї недолюдини. Їдемо далі. Стали ми з вами забувати про Туреччину, любі мої друзі. Та й Туреччина щось затихла, знаєте, у нашому контексті. Дехто каже, що вони не популяризують стосунки з Україною, щоб утримати свій статус переговорника. Тому ми зараз мало читаємо про байрактари, і взагалі якось Туреччина поступово пішла із нашого медіапростору. Типу, в неї дуже багато своїх проблем. Ну, коротше, переходимо з вами на найпопулярніший турецький новинний сайт, який називається sabah крапка ком крапка тр. Цікаво, звичайно, але з турецьких ЗМІ ось прямо зараз я взнав, що судно, яке вийшло з України до Стамбула, затонуло двадцять сьомого жовтня. У нас щось ніхто про це навіть нічого і не знає, ні те, що вони перевозили, ні що там трапилося, але ось була така ситуація, а ми про це не знали. Знаєте, от що мені очевидно із найбільшої газети Туреччини, що турецька преса взагалі якось без сентиментів зараз ось пише про Росію. Коли ми з вами дуже давно, ну як дуже давно, місяці три-чотири тому розбирали турецьку пресу разом з азербайджанською пресою, то ми бачили, що там були позиції такі.
супернейтральні якісь, із, із деяким виправданням російської позиції, і виправданням української позиції, і без чогось такого середнього. Тобто просто подавалося два блоки інформації: Шойгу сказав це, Резніков сказав це, Путін сказав це, Зеленський сказав це. Все, аналізуйте самі як хочете і так далі. А зараз щось змінилося. От щось змінилося в турецькій пресі. Подивіться на їх заголовки. Е, страшний крок з боку Росії. Ядерні навчання. Наступний. Вихід біологічної зброї від Путіна. Є такі плани. Словенія викриває фейки російського міністерства зовнішніх справ. Як ми бачимо, ми не можемо тут знайти взагалі ніякої нейтральності. Все у звичному для нас проєвропейському наративі. Тобто турки почали писати, ну, зовсім таки не нейтрально про Росію. Можливо, так вони щось там компенсують на свою внутрішню аудиторію. У статті про ядерний шантаж Росії турецькі журналісти пишуть, що НАТО повинно на це все реагувати і провести зеркальні навчання, бо така провокація, вона не повинна бути без відповіді. Можливо, можливо, от ця стаття дає нам відповідь на запитання, чому змінилася риторика щодо Росії. Через те, що Росія заговорила про ядерну зброю, Росія проводить ядерні навчання, і тому політики Туреччини просто, і політики, і медіа Туреччини, вони просто не можуть говорити ніякого позитиву чи давати якусь нейтральну оцінку таким діям, через те, що ядерний шантаж, він однозначно повинен бути засудженим, особливо в Туреччині, через її географічне положення та її сусідів, які також інколи хочуть побрязкати такою зброєю. Ось, наприклад, є стаття, де турецькі журналісти доповідають, що щодня від російських атак в середньому страждає в Україні близько сорока населених пунктів. І вони там дають аналіз, які це населені пункти, з чого по них стріляють і так далі. В середньому росіяни, вони пишуть, роблять близько дев'яти спроб прориву фронту по всій лінії фронту на день, але українська армія майже завжди то все відбиває, тобто переважно все відбиває. Ну, бачите, тут також ми не бачимо ніякої нейтральності. Вони однозначно пишуть, що росіяни в день атакують сорок населених пунктів. Ну, це якби погано. І, ну, ніякої нейтральної трактовки тут ми придумати не можемо. Ну, і для цінителів моїх блогів, ось вам цікава статейка. Міністр, якийсь міністр Туреччини, вибачте, не знаю, чого він тут міністр, доповідає про те, що наступне століття буде століттям Туреччини. Це вже трохи смішно, бо за останні півроку ми з вами бачили як мінімум п'ять таких заяв із різних країн, де вони проголошують це століття своїм. Ну і однозначно з цього треба виділити Індію, яка буквально <laughs> кожен день, мабуть, в Індії виходить стаття про те, що це століття, це століття Індії. Ну, можливо, так воно і буде. Але з приводу Туреччини щось я не впевнений.
Так, ну і прийшли до нас ще хороші новини про лібералізацію преси у Центральній Азії. Ми з вами колись присвятили окремий випуск по розбору Центральної Азії, її преси і її ставлення до України. Там все дуже цікаво, перегляньте в плейлісті. У Киргизстані зараз дуже пом'якшили цензуру і їх місцеве Радіо Свобода, яке називається киргизькою мовою Радіо Азатик, було розблоковане. Це дуже великий здвиг у киргизькій цензурі і взагалі в киргизькій диктатурі. Ми з вами давно розбирали цю країну і знаємо, що вони почали давно вже блокувати російську пресу, російські медіа, російські телеканали. І що там зараз турецькі та іранські е, холдинги захоплюють медіаринок, тобто вони проміняли, да, таке шило на мило, але між тим новини вони випускають тільки своєю мовою, здається, ну, щоб не поширювати суто російську повістку. Але ось таке послаблення для Радіо Свобода – це дуже гарний сигнал також, тому що, по суті, вони допускають також і американські медіасили на свій ринок. Давайте зазирнемо, що ж пише е, киргизстанське Радіо Свобода у своєму новому випуску. Краса просто, просто краса. От заходиш і читаєш те, що, в принципі, очікуєш. Тут у нас інтерв'ю російського контрактника, який у вересні потрапив на фронт, побачив, який там безлад в армії, і написав відмову. Ну, точніше, ні, він не у вересні потрапив, він у вересні написав відмову, або він там аж з квітня. Цей чувак сказав, що в російській армії процвітає алкоголізм і повний бардак. Тому він попросив місцевих жителів, щоб вони його довезли до кордону, і він на попутках, на попутніх машинах поїхав собі додому. Сказав, що повернеться на фронт лише тоді, коли Шойгу і Путін разом з ним туди поїдуть на танку. Найпечальніше, що ось цей російський контрактник, цей козел, взагалі не говорить про те, що він не хоче воювати у чужій країні, убивати невинних людей. Він просто жаліється, що керівництво його країни не створює гарних умов для солдат, щоб було комфортно вбивати українців. Ось такий, така, значить, в нього логіка. Е, і ще одна цікава стаття в них вийшла про те, що О Д К Б, ось це об'єднання пострадянських країн, які зібралися робити щось типу НАТО, так, що ця організація на межі краху. В ній пишеться, що всі лідери Центральної Азії вже не згодні працювати в О Д К Б під патронатом Москви. Усі вимагають рівних стосунків, і усі стомилися від того, що Путін їх вважає своїми васалами. В цій статті популярно дають зрозуміти, що у кожної країни уже в Середній Азії свої проблеми і ніхто не хоче бути прислугами дурних фантазій кремлівського падишаха. І відмічається в цій статті три сигнали краху О Д К Б. Перше ж це Казахстан в конфлікті з Москвою.
І не визнача... і не визнає російських анексій і е, українських територій в складі е, Росії. Вірменія заявила про бажання виходу з О Д К Б, а також Киргизстан, який відмінив усі спільні військові навчання з Росією, які були заплановані в рамках О Д К Б. Просто без пояснення причин сказали, ми не хочемо. Ну і останньою краплею був той момент, коли публічно і під камери президент Таджикистана сказав Путіну, що чекає від нього поваги і просить припинити вважати країни Середньої Азії країнами колишнього С Р С Р. Ми всі вже змінилися, сказав він, і у нас всіх вже різні шляхи. Інсайдери кажуть, що Таджикистан був ігнорований Росією останні тридцять років, і коли вони просили про допомогу, то Росія тільки годувала їх обіцянками. А зараз, коли Путін звернувся за підтримкою, Таджикистан принципово відмовився їй допомагати. Можливо, навіть у шкоду собі, але уряд Таджикистану вирішив показати Путіну, що дружба вона не буває в одну сторону. І так як ви до нас ставитеся, так, в принципі, і ми до вас будемо ставитися. Ну і як висновок, інсайдери кажуть, що вся Середня Азія зараз шукає зближення з Туреччиною замість Росії, і що про російське партнерство всі стараються забути. Ось якось так. На сьогодні достатньо. Друзі, дякую вам дуже сильно за увагу. Сподіваюся, випуск вийшов дуже цікавим. Пишіть ваші відгуки у коментарях, чи фігня, чи не фігня те, що я знімаю. Пишіть країни, які хочете розглянути в наступних випусках. Раз, радий, що ми з вами провели цей час разом. Всіх вас ціную і всім goodbye.